Мене часто запитують, як я доглядаю за своєю досить зрілою шкірою, якими засобами, якими методами. Чесно признаюся, що я сам собі косметолог. У професійних косметологів я буваю вкрай рідко, в мене немає на те часу. Я багато буваю, ви знаєте, на природі, і на вітру, і на морозі, і на палючому сонці, коли збираємо трави, там чи по лісах бігаємо. Моя шкіра весь час потребує, щоб на неї що-небудь мастить, бо вона або пересихає, або подразнюється, або перепалюється, ну, тобто їй достається. Тому засобів у мене багато різних, і я оце мащу все підряд. Якщо я щось мащу під очі чи на личко, я обов'язково це додаю на руки, обов'язково сюди. Десь з квітня до жовтня я ходжу боса, тому обов'язково змащую ноги, тому що пересихає, ляпається в воді, і земля і таке інше. Ну, тобто, мої поради, можливо, не всім підійдуть, ну, але е, якщо цікавить, я готова ними поділитися. Велика помилка постійно користуватися одним і тим самим продуктом. Одним кремом, наприклад, роками, або одною олійкою. Е, треба, щоб були обов'язково і сироватки, і креми, і масляні якісь продукти, тому що шкіра потребує різноманітного харчування, власне, як і весь організм людини. Але я користуюсь виключно натуральною косметикою і максимально натуральною косметикою, наскільки це можливо. Багато років я надаю перевагу продуктам Vivasan різноманітним, перепробувала майже вже всю лінійку. В мене є кілька засобів з продуктами бджільництва, деякі продукти роблю я сама на основі трав, ну і так далі. Якщо вам цікаво, дайте мені зворотній зв'язок, я розкажу вам детальніше. Але сьогодні я хочу показати вам е, таку олійку швейцарську, це е, від Vivasan, вона називається Secret of Serenity. Е, приблизно це можна перекласти як секрет безтурботності. Ну і реально, я її дуже люблю. Це в мене чергова тут вже підгулявши така пляшечка закінчується, і я одразу замовляю собі наступну. Це вже третя чи четверта, я вже точно не пам'ятаю. Дуже приємна, дуже класна, і я її наношу зазвичай після душа ввечері, за ніч, щоб шкіра відпочила і підживилася. Тут в складі є олія ягід асаї, є екстракт водоростей, є екстракт едельвейсу на мигдальній олії, є олія жожоба, вітаміни А, Е. Такий досить екзотичний склад, вона приємна, вона жирнувата, але не дуже, дуже легко впитується, моя шкіра дуже її любить. Ну, а мені так, як завжди, мало, я такий максималіст, то я ще розкручую пляшечку і додаю там кілька крапель туди ефірної олії або троянди, або неролі, або жасмину. Ну так, курулєва, значить курулєва, ну а Для себе шкодувати не можна. Ця олійка має такий комплексний вплив на шкіру, вона профілактує появу пігментних плям, старіння, вона бореться з вільними радикалами, вона там допомагає втриматись гіалуроновій кислоті в організмі, покращує колір обличчя, покращує кровообіг, насичує шкіру киснем, ну і так далі. Тому це я можу сміливо вам рекомендувати для дівчаток тридцять п'ять плюс і без обмежень.